Давайте спершу оглянемо конкретні приклади, а потім, як ми і проговорювали з вами, узагальнено розкажемо про масштаб цієї взагалі проблеми. Стосовно того, да, військові наші зараз гинуть на Сході, отримують поранення на Сході, борються із зовнішнім ворогом, з агресором, з Росією, і тим часом в Україні є чиновники, є бізнесмени, є службовці, які не цураються, бачачи, що зараз відбувається з нашими військовими, які не цураються вести бізнес і заробляти, наповнювати казну Росії. От, до прикладу, зокрема, маємо такий випадок, як одна із фармкомпаній, зокрема компанія «Дарниця», яка позиціонує себе, вона позиціонує себе як вітчизняна, але вітчизняна вона всього на 3%, тому що 3% тільки у власника, а 97% це у кіпрської компанії. Попри те, наскільки бачимо, у 2018 році компанія торгувала, представляла свою продукцію на ринку і тільки у 2018-му офіційно заявила, що вони будуть зводити продажі до нуля, але так чи інакше бачимо, що і станом на сьогоднішній день ліки в аптеках Росії, в аптеках Москви можна купити, про що також засвідчують відгуки росіян на сайтах стосовно того, де вони можуть висловлювати свою думку щодо ефективності препаратів. Як ви оцінюєте взагалі цей факт?
Ну, я би трохи розширив тих людей, хто працює і виборює перемогу, не тільки військові, волонтери. От ми з вами зараз записуємо цей ефір, ми працюємо на перемогу, тому що ми говоримо про речі, ну, про які мало хто наважиться в Україні говорити. Тобто ми викриваємо ці факти корупції і зрадництва. Тому що стосується компанії «Дарниця», хотів швидко знайти там, начебто,
Загорій.
Загорій. Це Гліб Загорій, це колишній депутат блоку Петра Порошенка.
Гліб Загорій.
І якби оце в Україні був тільки один Гліб, то б і війна б не почалася в 2014 році. Насправді весь цей правлячий клас, ми його називаємо паразитарний клас, він пов'язаний з Росією такою дуже жирною пуповиною.
Причому всі, будь-в якій каденції. І це ми бачили, починаючи там з 90-х, ми про це колись з вами говорили, коли там Кучма розпочав нищити армію, розпочав нищити економіку. Оце була робота цієї пуповини. І далі вже після Ющенка, і Порошенка, і там Януковича, і зараз Зеленський, вони продовжують, змінюються прізвища, змінюються обличчя. Але ж спрацьовує цей принцип близькості до роду і клану. Там нема випадкових людей. Оці гліби, вони не випадкові. Вони перевірені, я їх називаю солдатами мафії. Української у нас держава, мафіозна держава. От, тому <clears throat> не тільки Дарниця співпрацює. Кожного депутата візьміть, і там рило в пуху, а вуші стирчать з Росії. У всіх є контакти. І не тільки у депутатів. Починаючи з голів райадміністрацій, всі вони заточені на Росію. Тому що там, ну, умовно, можна так фігурально назвати, такий дрес-код. Чий Крим? Російський, все, ти при владі. Тільки про це не говори вголос, щоб отакі, як ми з вами, не чули. Бо почнуть там зеленкою обливати, там ще там смітники кидати. Але ж ти наш, будь-який каприз. Посада, кради, бо завдання вбити Україну. А її вбивають не тільки на фронті, її вбивають всередині через економіку. От Гетманцев – це ярий представник російської, кремлівської, московської цієї банди, от, завдання якого стоїть в тому, щоб під час війни зробити все можливе і неможливе, щоб ніколи у нас не з'явилися оборонні заводи по виробництву снарядів, мін, дронів, ракет. От, тому я не дивуюся, коли чую, що <clears throat> у нас кожного дня скандали пов'язані саме з тим, що високопосадовці співпрацюють з країною-агресора. Це тренд, це реальність України. Але ж лякає, знаєте, що у нас є кримінальний кодекс, де чітко написано, будь-яка публічна заява журналіста, громадянина має одразу ж розслідуватися правоохоронними органами, прокуратурою, там, поліцією, автоматично.
І що робить та ж контррозвідка Служби безпеки України? Я зараз не говорю про тих хлопців, СБУшників, серед яких є в мене друзі, які зараз воюють, які зараз там щемять цю російську орду по-дорослому. Я зараз говорю за 70% отих паразитів, які займають різні посади в цьому органі. Чим вони займаються? Кожна заява чесного журналіста – це заява про злочин, про підозру в корупції, про підозру в зраді. 11 стаття Кримінального кодексу. Але ж контррозвідка взагалі нічого не робить. Більш того, ми бачимо цих колаборантів, зрадників, там, гуляючих по Хрещатику. Да в нас в Раді сидить ціла фракція, яка привела війну. От вам і відповідь, чому вони себе так поводять спокійно. Яка реакція? Я почитав там в інтернеті, <clears throat> ну, що ж пишуть ці керівники. Вони просто кажуть, та ні, це щось там, наклепи якісь там. Ми не торгуємо з Росією. Ну, а те, що там ви бачите там в магазинах російських чи в інтернеті нашу продукцію, ну, ми не знаємо. Ну, що це за відповідь? І цієї відповіді достатньо для прокуратури і для СБУ, щоб просто тихенько сидіти і казати, ну вони ж сказали, що вони ж не винні. Ну, от розумієте, в мене зараз вже 3 позова від Центренерго, Фонду держмайна за те, що я написав, викрив їх схеми. <laughs> Але ж я кажу, так я ж не винен. Під кожен факт є документ, аудіозаписи, все є. Але ж якщо каже такий, як я, це до уваги не береться. А якщо такі, як вони, ті, у кого пуповина з Росії, оце вже для них закон. Ну, десь так.
Ну і просто от цікава ваша думка як військового, як ветерана війни. Ну як таке взагалі можливо, що от деякі суб'єкти ведуть торгові відносини з РФ, а звичайні прості смертні, як можна так скажемо, ідуть із зброєю в руках, ризикуючи власним життям, борються з агресором, в той час, як інші з цим агресором співпрацюють. От якщо можна, проведіть паралель між військовими і між цими бізнесменами.
Тут не можна провести паралель, тут тільки можна провести перпендикуляр. <laughs> Бо ці лінії колись пересікуться і буде вибух в Україні. Але ж чому так відбувається? Це відбувається тому, що цей паразитарний клас, він взагалі не вважає, що з Росією потрібно воювати. Оце, про що я сказав вище, це ж не просто так. Вони органічно, душою з Росією. Вони не уявляють себе українцями і не сприймають себе українцями. Для них Росія це, ну, це щось таке, щось, знаєте, щасливе дитинство в Совєтському Союзі. Їх батьки всі були причетні до системи Радянського Союзу і до нинішньої Росії. Бо, ну, у Єрмака батька там працював в главному розвідувальному управлінні РФ.
До речі, якраз згадала цей Загорій, він, до речі, і народився в Росії. А ще, як пишуть ЗМІ, він десь в якомусь в одному з інтерв'ю підтверджував, що Валентина Матвієнко, та сама Валентина Матвієнко, хрещена цього Гліба Загорія.
Вот. Це про те, що там випадкових не буває. І оці люди, вони, ну, така дуже серйозна протилежність нам, українцям. Українцям неважливо, де хто родився, на якій мові розмовляє. Я, до речі, з Луганської області почав говорити українською, першу спробу зробив в 19-му. І в 14-му році пішов воювати, прямо з Луганської області. Всі українці, ми українці, а вони не українці, і вони чекають Росію тут, в Україні. Тільки в них вже, знаєте, дуже сильно спрацьовує інстинкт самозбереження, бо вони ж відчувають оцей настрій народу, вони дуже, до речі, сильно перелякані можливими подіями в Україні, які не залишать їм шансу. Тому вони одягають вишиванки, шаровари, вчать українську мову, виглядають як українці, але ж вони чекають Росію. От якби не ми, от якби не наша енергетика народна, вони вже давно здали б Україну. І не дай Боже, якщо там щось трапиться і почнуть сунутися російські війська, вони перші вийдуть цими з хлібами в косоворотках зустрічати російські танки і будуть казати, це ж ми все зробили, щоб оці кляті бандерівці здалися, там, це наша робота. І будуть, як ото Арестович, називати себе розвідчиками. Ми ж тут маємо допуск <laughs> до секретних даних.
І вони не ідентифікують себе з Україною, їх майбутнє з Росією. Тому нас вони розцінюють як оце, ну як Янукович колись нас назвав, біомасою, яка має або от три завдання наші – працювати і заробляти їм статки, при необхідності піти в окопах, вмерти, бо так потрібно. А якщо не вмерли, от третій обов'язок, десь під парканом тихенько там померти, щоб просто не відволікати їх від клубів, там, поїздок на острова якісь, отак, щоб і не заважати їм. Отак вони до нас відносяться. Тому відповідь на ваше питання, от чому так, одні крадуть, а інші вмирають, та тому, що ми не поріднені душі. Ми з різних планет, ми з різних орбіт, ми антагонізм, ми ненавидимо один одного, вони нас, ми їх. І наша проблема українців полягає в тому, що ми роз'єднані. От розумієте, ми ще живемо десь, отут у нас в менталі є частинка совка. Я завжди приводжу приклад вірша Тютчева, він там, не пам'ятаю в рифмі, але ж смисл такий. Русский мужик, он такой, он может встать и в полный рост пойти на пулемет, лишь бы начальник не заругал. От вдумайтесь в ці слова. Оце десь і у нас. Ми на Майдан йдемо тому, що нам дозволяють йти. Нам каву безкоштовно дають, кашу безкоштовно дають. Кажуть, бийте всіх, вам нічого не буде за це. Ми на війну йдемо тому, що нам кажуть, все, йдіть, от там свобода, воля. І я це відчував, там особливо 14-15 рік, ну просто вольниця. Вот. Але ж якщо ми говоримо за свої права, одразу що роблять? Неважливо, ветерани просто беруть і пикають багнюку.
І друге питання. Ми там також в першому питанні обговорювали те, що є там сьогодні розвідники, які мають доступи до баз даних українців. І серед таких є якраз люди, які працюють у фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Це державна установа. І, власне, от якраз одна із працівниць, це ліквідатор в банку «Фінанси і кредит», «Платинум» банку, Старокиївський та й багатьох інших банків Світлана Грошова. Вона, виявляється, Успішно сиділа тривалий час на двох стільцях і мала доступ до банківських даних українців. І в той же час, як свідчить її декларація за 22 рік, озолотилася на шалені суми, має мільйони збережень, має чимало квартир у Києві і, виявляється, купила в 19-му році квартиру у Криму на березі моря, та ще й мало того, дві квартири в Росії, паркомісце в Росії. Але найгірше, що за 2 тижні до початку війни, коли всі знали, що буде наступ, всі готували тривожні валізки, навіть ті, які не панікували, в той же час ця людина бере за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення і купує бізнес в Росії, роблячи пряму інвестицію в економіку РФ. Ну, але потім, у 23-му році, коли там підняла трошки шум, то передала своєму сину, який бізнес, який є громадянином Росії і проживає сьогодні в Москві. Ця людина сьогодні до сих пір працює у фонді гарантування вкладів фізичних осіб, має доступ до банківських даних в Україні і нічого немає. Як взагалі ви можете оцінити цей факт, що в Україні от такі є люди, які не притягнуті до відповідальності, і от таке, як може відбуватися в Україні в умовах сьогодення, в умовах війни?
Я в свій час, будучи на війні з 2014 року, ну, був причепний до справ Головного управління розвідки. Ну, я сам розвідник. Отак от я вам скажу, те, що ви зараз сказали, це свідчить про те, що російська розвідка працює по п'ятибальній оцінки на 5 з плюсів. Агентурна, щоб налагодити агентуру, це дуже важкий труд. Це робиться роками для того, щоб зробити з людини агента, це не просто гроші потрібно вкласти, а щоб він ще був умний, розумний, був фахівцем і орієнтувався, як себе вести. І от коли я кажу, що починаючи з голів райадміністрації, і от ми бачимо, я дивився там її дані, вона там працювала керівником банка, банківської установи. Тобто навіть на ці посади йдуть не випадкові. Це є, ну, в народі їх називають консерви, ні, вони не активні агенти, але ж вони виконують функцію надання інформації. Це дуже важливо. Будь-яка розвідка, вона базується на інформації. І в кожному сегменті, в кожній галузі промисловості є агенти ФСБ. Ви уявляєте, от наскільки пронизана Україна от цією агентурною сіткою. І знову питання: алло, СБУ, ви де?
Ну от, журналісти сидять, розмовляють про такі речі, вже має й туди їхати, поки ще ефір не закінчився, група захвату, і арештовувати, і проводити слідчі дії. Але ж тиша, нікого нема. І ще один момент, від якого волосся стає дибом. З кожним агентом, ну, вже коли він завербований, коли він вже працює, перед тим проводиться спеціальна робота, його навчають для того, щоб він себе не розкривав, щоб він постійно був під якоюсь легендою, щоб, не дай Боже, хтось подумав, що у нього в Криму десь є там статки, що в Росії, не дай Боже, у нього є бізнес. Ну, це взагалі, ну, серйозні речі. Але ж вони так себе легко і спокійно почувають в Україні, що вони не вважають за необхідним триматися легенди. Вони точно знають, їм нічого не буде. І ми ж з вами бачимо, як оцих всіх зрадників, які вже суспільство каже владі, це ж вже зрадник, наче арештовують, а потім він в Москві спливає і дає інтерв'ю. Їх відпускають. І вони просто впевнені, що покарання не буде. Тому вони так себе і ведуть. У них, як у цій Світлані Грошової, всі статки майже в Криму, в основному, там декілька квартир, і в Росії. <laughs> От. І якби їх, я впевнений, чому вона сина вставила засновником на ту фірму. Тому що з ФСБ їй показали пальчиком. Алло, ти, що ти робиш? <laughs> Ти ж давай. І на це десь скільки, рік пройшло, в 22-му вона стала, купила, а в 23-му тільки сина туди вставила. Отже, що відбувається. Ми з вами тут не господарі. Вони не розуміють, чому ми ще тут знаходимося в Україні. Вони господарі. Тому відповідь на ваше питання. Доки український народ не стане господарем цієї країни, отут будуть Світлани, Глеби, Арахамії, Єрмаки, Порошенки, Зеленські. Тому тут справа не в них, справа в нас.